Показую, що хрести, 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 скоро нічого не вижу, краю я не вижу ще, бо багато хлопців погине. Ти вже мені наспівав, нема що казати, через тебе я відьму взяв до хати.
Всім привіт! Місія наших експедицій – зберігати народний фольклор, а також знаходити цілителів, мольфарів та людей сили і брати в них інтерв'ю. Все відходить у небуття. Знання та традиції зникають. Сьогодні ми познайомилися з пані Оксаною на Покутті. Пані Оксана має дар пророкувати майбутнє.
І так вони не одну ніч сиділи до рання, соловейко гудесенький співав про кохання. Коли бралися, мені скоро проходять, соловейко й пугачі старих замінили. Він остався бородач, як рожева щітка, на квіточку, голубочку, глядить на дідька. Вона стала і витяглась, подібна до хорта, на котика, голубчика, глядить на чорта. Колись давно-давно, я пам'ятаю війну, як то та війна була, бо я вже стара, стара. Я пам'ятаю, як німці розстрілювали маму, як мама ще сюди поїду. А вже потім, як виросла велика, віддала за свого чоловіка Петра. Я пам'ятаю, що ми йшли від, переходили мама і тато ліс, і мій Нікола, брат, і я, і німці перейшли, і хотіли маму застрілити. Один каже стріляти, один каже ні, один каже тако, один хотів стріляти, другий каже тако ні, а мама упали на коліна і молилися. У мене є вдома, у мене каже, восьмеро дітей вдома, що я троє, показують на пальцях, та й маму не застрілили. Та й потім я вже виросла велика.
Хвилинка реклами, яка необхідна, щоб ми далі їхали в експедиції, досліджували Україну та знімали наші відео. Якщо ви їздите на авто, то вам необхідна страхівка. Я от, наприклад, лінуюся кожного року їхати в страхову компанію та купляти страхівку вживу. Тому я користуюся Hotline.finance та роблю це онлайн. Для цього потрібно всього лише зайти з телефону на сайт Hotline.finance. Там вибрати кнопку «Оформити», вибираєте клас вашого авто та параметри, і сервіс покаже вам всі страхові компанії. Вибираєте ту, яка вам підходить, та оплачуєте своєю картою. І цивілка готова за пару хвилин. Можна зберігати її та показувати поліції на телефоні як скрін. А від мене вам бонус в розмірі 50 гривень на будь-яку страхівку з промокодом GL50. Промокод та всі деталі залишу під відео. Якщо страхівка, то онлайн.
Дід і в'язку дров підвів, а під нею аж присів. Доле моя доле, чи не ліпше у темнім гробі спочивать, як на світі бідувать? Коби Бог дав живши вмерти, прийди, прийди, моя смерте. А я чує, що шелесть, а смерть з косою уже єсть. Що ти хочеш, небоже? Смерть всім разу допоможе. Дід поглянув, засмутився і низенько уклонився. Будьте такі добрі, ласка, і завдайте цю дров в'язку. Маю вірш такий, є такий великий, довгий.
То розкажіть, може, ви бачили якісь віщі сни, коли закінчиться ця війна?
Був у мене в Коломиї якийсь чоловік, приходив. Я кажу, я не кидаю, не кидаю, він каже, та як, я кажу, ви розумієте, ви ходите всяких екстрасенсів, всюди не знають. А що я знаю? Ну, він каже, та трошки мені, трошки, каже, трошки мені того. Я кажу, я ще скоро нічого не вижу, краю я не вижу ще, бо багато хлопців погине, це я йому сказала. Багато хлопців, я краю не вижу, отакого буде. Екстрасенси ліпше все знають. А мені на картах так дуже все не показує. Показує, що хрести, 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 значить діти ті наші. Я не вижу скоро.
Коли не бачите, не видите скоро.
Я не вижу. Я не вижу скоро, нічого такого не вижу, бо так. Ліпше, ліпше, ліпше і знов гірше. Ліпше, ліпше і знов гірше. І нічого краю такого вити нема. Ну, вити я перше казала, вити я такого нема, бо я знала то, б я все таке знала, я все такого все не знаю. Отаке життя людське, можу сказати, що чоловік, жінка, все то, отаке во, а про війну. Ну, це так, то сім'я, то Росія собі, одна сім'я, Україна, друга сім'я. Кожна хоче собі. Росія хоче собі, Україна собі. А відки можу знати? І серценти не можу знати, не то, що я баба путна, так як Бог дасть, як буде. Як був у мене той хлоп, та й каже, а хто переможе? Я кажу, я. А як, каже, ти переможеш? А я кажу, а хто я є? Він так на мене диви, диви. То українка. А більше кажу, я нічого не знаю. Він мене спитав, хто переможе. Я кажу, я. А він так на мене дивиться, я така баба, така парна ніяка.
Це було.
У Святім письмі, в мене одна книжка теж є, у Святім письмі там пише Гавриїла, 11-го Гавриїла, я вже забула, я вже все позабувала. То там пише, що оці війна, що воно є, то воно повинно бути, так мало бути. Що так мало бути, так їм розум такий підійшов, так мало бути, що там пише втім, що значить від Бога. І люди. Але дітей тих шкода усіх. Тих дітей, як ті мами бідні плачуть. Аби хоч кілька того, що воно від того, воно повинно бути кілько. Я знаю, я ще дуже молю, я ще молю, що вечора, що рання, прошу Бога, дякую за все, за вечір, за день, бо я так вже й ходжу та й паду. Ну, Було колись, як кохались жінка з чоловіком, та за нею він тужив аж до кінця віка. Тепер, бачте, цей звичай уже призабувся. Просить Бога не один, аби жінки збувся. Вони колись як кохались, то був цукор з медом, а не знали, що прийде колись полен з леном. У неї личко, як папір, губочки дрібненькі, ручки, ніжки і ще де щось з погляди миленькі. Вона йому горобчику, котик та й голубчик, а він її голубонько, недосяжна мрія. І так вони не одну ніч сиділи до рання, соловейко гудесенький співав про кохання. Коли бралися, тоді скоро проходять, соловейко й пугачі старих замінили. Він остався бородач, як рожева щітка, на квіточку, голубочку, глядить на дідька. Вона стала і викиглась, подібна до хорта, на котика, голубчика, глядить на чорта. Вона йому на одно слово, притомне про кохання, піднімають в хаті крик і роблять повстання. Вона їй всипле слів, як просо із міха. А він її за чуприну, що стерчить, як стріха, а він її кулаками, як у стару бочку, а вона йому зубами пірвала сорочку. І так вони починають ці свої змагання, і так бій йде цілу ніч, аж до розсвітання. А над ранком день надходить, бо вже нема ради, з мисок, з горшків, з ваників летять барикади. Міжнародне право це треба помирити, всіх погибелі в боротьбі. Треба хоронити, одно за другим перед хату жеребці виносять, на калині соловейко кохання голосить. А жінка у калине та як кине миску, а щоб тобі покрутило то язик у писку. Ти вже мені наспівав, бодай же сказився. Через тебе оцей диявол до мене вчепився. А чоловік у калини теж кине миску, а щоб тобі покрутило то язик у писку. Ти вже мені наспівав, нема що казати, через тебе я відьму взяв до хати. Віддала за свого чоловіка і теж нічого доброго не зазнала. Не знала. Біднота була. Тут така була Анна Лозова, то вона вміла на карти, вона мені показала, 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 і так я то переймела, переймела і так потрошки, бо трудно було. Дітей мала п'ятеро, чоловіка мала, але сталася в мене біда. Чоловік був, любив випити, син умер малим.
Другий син умер. Недавно тому що чоловік умерла донька. Лишила мені троє дітей, бо чоловіка не було. Лишила мені троє дітей, та діти є. Один на дворі учиться у Коломиї, а дівчина вже того. Та й так набідувалася і так далі. Я теж жив бідно, я не жив багато. Отак маючи гроші, другий приїде на карти, я не брала багато. 50 рублів, хто кинув сотку, ну колись кидали, давали рубель. Тим давали рубель, і так я жила, що було на то. А такого поганого я не такого, нічого нікому не робила, ніхто нічого, може, щось люди думали про мене і погане, але нічого не. Я погано прожила, поплакала з дітьми. Я на картах люди приходили, такого, як мене та жінка привчила, так і трохи знаю. Але я казала людям, може правда, може неправда, нікого не питаю, кого може то брехня, може то неправда. А другий каже, а, ти маєш дідька, ти маєш дідька, я кажу, йо, як моя донька була слаба, якби я знала, я б знала, що моя донька слаба, що має рака. А вона бідна рака, а двоє малих дітей, одно велике лишилося. Я грішна, бо я кидаю на карти, бо не було з чого жити. Великий гріх, двічі піде в церкву. Я що сповідаюся, вже не сповідалася, вже не годна. Каже то рік, це є гріх. Там пише, немає іншого Бога, крім мене. Насчет молитви, що можу сказати? Я казала сусіді своїй, Марії. Марію, ти знаєш що? Я так молюся, так прошу Бога, прошу, стою перед тим, прошу Бога, прошу, аби до мене ніхто не приходив, бо я не хочу. У мене двері все закриті, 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 аби ніхто не приходив. Як людина живе, значить їй така судьба. І вона мусить жити так, як виходить. Вона б хотіла так жити, хотіла би так жити, хотіла би так, а так не виходить. Так ж, як може. Кожна людина, котра тако є, як я колись кидала на карти борще, бо мені треба було гроші більше, тепер хані вже маю пенсію. Ну, там чуть не 3 тисячі маю, бо я робила на роботі. 84-й рік. Вже стара, то вже нема того. І так добре, що за собою ще роблю. Маю кури, ще маю козу.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.